Інсайти від косметолога, за які я заплатила гроші, але вам розповідаю безкоштовно. І перший інсайт – це те, що гуаша не потрібно робити щодня.
Товно. Дня.
Оптимальна частота один, максимум два рази на тиждень. Бо щоденне використання може порушити капіляри, дратувати шкіру і взагалі нашкодити.
Тиждень.
До того ж, гуаша ніяк не зменшує зморшки, він не змінює глибину або структуру тканин.
Вам. Єдин.
Єдина дія, яку робить гуаша, це зменшує набряки і стимулює лімфодренаж. Це все.
Все.
Другий інсайт – це те, що ес пе еф на фізичних фільтрах працює лише без макіяжу. Дивіться, яка тут ситуація.
Макіяжу.
Фізичні фільтри, вони фізично відбивають, розсіюють світло.
Тло.
Але коли ви його нанесли, а зверху нанесли тональний крем, наприклад, велика частина цих фізичних фільтрів при розтушовці просто стирається.
То
Тому є два варіанти: або використовувати хімічні плюс фізичні фільтри в ес пе еф, або після нанесення ес пе еф почекати хоча б десять хвилин і не наносити макіяж для того, щоб ес пе еф схопився.
старається. Або три.
Третій пункт – це те, що електрощітки для вмивання – це просто маркетинг.
Дослідження.
Дослідження говорять, що електрощітки не показують суттєво кращих результатів, викликають мікротравми, подразнення і порушення бар'єрної функції, також мають величезний мінус у вигляді того, що вони неодноразові.
В. Т.